Вітаю, друзі, і знову про мотивацію та <clears throat> бажання людей йти до З С У захищати Україну. За це детальніше через хвилинку, а поки що підпишіться на мій канал, поширте його, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. Отже, погнали. Вашій увазі відео з двома бійцями Збройних сил України.
Скільки вам років?
двадцать один.
Чому вирішили стати військовим?
Идиот. В восемнадцать лет пошел воевать. Когда война началась полномасштабная, пошел воевать. Сейчас понял, что идиот, да.
Добровільно пішли.
Да, конечно, добровольно, никто меня не заставлял.
А порівняйте мотивацію свою на початку повномасштабного вторгнення і зараз.
Сейчас мотивации нет никакой. Изначально вот это то, что по телевизору крутили, вот эти вот сюжеты, видео эти всякие, м, мотивировали, да. Сейчас до сих пор, конечно, это делается, но я уже это не смотрю. Э, Почему? Потому что я уже все своими глазами непосредственно увидел и понял, как оно, что оно и что к чему.
А що побачили, що зрозуміли?
Що я бачив? Злочинні накази, як е, свої своїх же вбивають. Це я і бачив.
Зараз будуть писати в коментарях, що це ІПСО, розганяємо зраду.
Е, т- ви розумієте, е, розганяти зраду — це одне, а життя людини — це інше. І кожна людина піклується за своє життя самостійно.
Скажіть, чому вирішили стати військовим?
Е, загинули друзі, брати. Ну, потрібно було захищати країну. Тоді накипає, а коли вже тоді попадаєш туди, трішечки по-інакшому стається. Стається, страх появляється, ти не бачиш е, ні життя, нічого, ні волі, тобі не дають ні додому з'їздити. В тебе немає е, часу навіть подумати про сім'ю. Ти тільки думаєш, як вижити, і все.
Що найстрашніше на фронті для вас?
Е, та мені кажеться, це не тільки для мене, для усіх. Це залишитися, мені кажеться, більш інвалідом, не так як померти, а залишитися інвалідом і нікому не потрібною людиною. А це, мені кажеться, саме страшніше. Щоб потім, е, коли полу- получати якісь травми, щоб люди е, мали ту допомогу, яку вони повинні, повинні отримати від влади, від усього, яку їм не надають. Ні виплати, ні протезування. Там, по половині, половина людей без цього всього знаходиться. Розумієте, ось така ситуація.
Ніхто в Україні вже не дивиться телемарафон, бо розуміють завдання пропаганди, пропагандонів.
Але Зеленський впевнений в тому, що ми не маємо проблем з мотивацією. Друзі, от уявіть собі, воює доброволець, а його побратимів відправляють на м'ясні штурми. І вони гинуть в нього через дураків командирів, дуроломів генералів. А в тилу зажирілі, що щурі об морду можна бити, ТЦКшники бігають за його братом, сватом, іншою ріднею. Мотивує, як думаєте? Мотивацію вбила ця зелена влада, оці зелені гниди, мародери, які грабують в той час, коли кращі з кращих, коли добровольці на фронті захищають країну. От вони й вбили мотивацію. І їх за це потрібно судити трибуналом. Я б взагалі-то ще б і розстрілював. Але таке в законодавстві поки що немає. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.